Тут самое ценное — это машинка, я считаю. Но морозилка, может, будет работать, ну, должна работать, там только чуть-чуть пробито. Ну, прилет, осколок. А я, вот там точно подписано, а может, где-то здесь еще, кажется, кто-то подписал, я не помню. Да, все, все как есть. Это то, что осталось. Ценное все вынесли. Холодильник был хороший, новый, его вынесли. То, что осталось. Там просто дверь взломали, и она уже не закрывается. Да, но это не только у нас, говорят, многие соседи жаловались, что то экраны посрывали, там и говорят, и все.
На стол можете ставить.
Це приміщення, яке знаходиться під круглосуточною охороною, обладнане системою сигналізації і сторожовою охороною. При складанні речей їх розміщають максимально компактно і розміщають інформаційні таблички з указанням дома і квартири. Речі, як ви бачите, зберігаються в сухому вентильованому приміщенні. Це приміщення набагато краще, ніж ті умови, які були у понівечених квартирах мешканців району. Ми будемо старатися максимально, наскільки людям потрібно, зберігати їх речі. На зараз десь біля вісімдесяти п'яти квартир вже перевезли сюди речі.
Квартира двадцать три. двадцать три. Все, я его пометил.